Кут К буде мати градусну міру 30 градусів, то це буде означати, що катет, який лежить навпроти цього кута, тобто катет ПТ, буде дорівнювати половині гіпотенузи ПК. А отже, гіпотенуза буде вдвічі більше катета ПТ. Запам'ятаємо цю дуже важливу властивість. Наприклад, давайте з вами знову ж таки попрацюємо. Якщо відомо, що кут К має градусну міру 30 градусів, а сторона ПТ має довжину 3 см. Що ми з вами скажемо про довжину гіпотенузи ПК? Правильно, розмірковуючи таким чином, що навпроти кута 30 градусів в прямокутному трикутнику лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи, ми зрозуміємо, що тоді гіпотенуза вдвічі більше, тобто відрізок ПК дорівнює 6 см. І навпаки, якщо, наприклад, в умові задачі відомо, що гіпотенуза ПК має довжину 10 см, а катет ПТ має довжину 5 см, то який висновок ми можемо зробити? Вірно, це означає, що кут К має градусну міру 30 градусів, тому що якщо в прямокутному трикутнику гіпотенуза вдвічі більша за катет, а 10 якраз в два рази більше, ніж 5, то це означає, що навпроти катета лежить кут, що дорівнює 30 градусів, має градусну міру 30 градусів.